Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Залишилися без світла та без техніки. Мова про мешканців багатоквартирного будинку на вулиці Генерала Безручка у Рівному. В одному з під'їздів багатоповерхівки зайнялася пожежа. Як наслідок, згоріла щитова. Тепер у тому, що трапилося, мешканці звинувачують енергетиків, втім ті свою провину заперечують. Яка ситуація станом на зараз та на чиєму боці правда, цього тижня з'ясовувала Софія Капінос.
Згорівші телевізори, холодильники та інша техніка. Таким видався день двадцять п'ятого червня для мешканців багатоквартирних будинків на вулиці Генерала Безручка у Рівному. Все тому, що в одному з під'їздів раптово зайнялася щитова.
На місце виклику було направлено чергове відділення пожежно-рятувальної служби. По прибуттю за вказаною адресою рятувальники встановили, що трапилося займання електрощитової на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. За допомогою вогнегасника вогнеборці швидко ліквідували займання, а також провели димовидалення з верхніх поверхів багатоквартирного житлового будинку. Жертв постраждалих немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Усі матеріали по даній пожежі направлено до поліції.
Мешканці під'їзду, де трапилася пожежа, кажуть, у той день спостерігалися сильні стрибки напруги. Як наслідок, у їхніх домівках згоріла техніка, ба більше, вже кілька днів відсутнє й електропостачання.
У мене реле напруги включено одне. Дивлюся, реле напруги виробило мені телевізора. Дивлюся, напруга біля трьохсот вольт, а потім почала зростати. От. Ну, я побіг холодильника, витягнув з розетки і, і бойлера. От, потім в коридор вийшов, і сусідка вийшла, і виключали автомати, пакетники в кожну квартиру. Нема світла, від, відключено.
Скільки вже часу його немає?
З двадцять п'ятого числа.
Про те, що стрибки напруги й дійсно були, розповідають і мешканці сусідніх будинків. Кажуть, з ладу вийшло чимало приладів. Тепер не працює жоден із них. Втім, на відміну від сусідів, світло у них є.
Вони кажуть, причина, що коротке замикання, але то не коротке замикання.
А це не коротке замикання.
Тому що якби було коротке замикання в нас, там погоріло теж, сьомому погоріло і наш.
Сьомий будинок погорів.
Напруга, я був у місті, а сусід дзвонить, каже, показує триста вісімдесят напруга. От воно, звісно, воно потім замкнуло, почало горіти. Оце така причина.
На четвертому, на, в четвертому під'їзді на шостому етажі згоріла морозильна камера, згорів тюнер, згорів е, е, цього Київстар.
У мене особисто акумулятор згорів, але ну, в нас вибило швидше, ніж в остальних. У нас третя фаза вибила, і в нас не було Але в людей дуже багато, навіть, якщо я не помиляюсь, на п'ятому поверсі в четвертому під'їзді квартира. Е, чи задиміло, чи загоріло, бо пожежна інспекція приїжджала. Так само в нас повністю погоріло кабельне, е, інтернет, все погоріло.
Із цією проблемою мешканці багатоквартирних будинків зверталися до ПРАТ «Рівнеобленерго», оскільки, кажуть, такі ситуації із перепадами напруги тут трапляються вже не вперше. Втім, додають, енергетики лише розводили руками. Мовляв, це зона відповідальності самих споживачів. За словами речниці ПРАТ «Рівнеобленерго» Алли Ліхачової, це і справді так. Пошкоджені мережі на їхньому балансі не перебувають.
Це внутрішньобудинкові мережі, мережі О С Б Б. В мене в руках акт про розмежування балансової належності електромереж та експлуатаційної відповідальності сторін. І згідно із цим документом е, лінія розмежування е, знаходиться у трансформаторній підстанції.
Алла Ліхачова додала, винних буде встановлювати експертиза. Втім, доказом того, що їхньої провини там немає, є декілька факторів.
Пожежа сталася у внутрішньобудинкових мережах, і це причина, в тому числі і стрибка напруги. Це те, що, наприклад, щитова, головна щитова у будинку, вона абсолютно не ушкоджена, а пошкоджена щитова на одному з поверхів житлового будинку. Крім того, в іншому під'їзді будинку є електропостачання. Також від вказаної трансформаторної підстанції, ну, від якої живиться цей будинок, заживлено три житлових будинки. Якби це була е, якась проблема в обладнанні Рівнеобленерго, то очевидно, що і в решті будинків були б якісь проблеми.
Разом із тим Алла Ліхачова додає, після інциденту до них звернулася голова О С Б Б будинку, де трапилося займання, з проханням замінити їм пошкоджені лічильники. Та попри те, що ці мережі перебувають на балансі О С Б Б, замінити їх енергетики таки пообіцяли.
Згідно із законодавством, ПРАТ «Рівнеобленерго» здійснює заміну електролічильника, якщо вони виходять із ладу не з вини споживача. Ну, але враховуючи всі обставини, враховуючи те, що там була пожежа, те, що голова О С Б Б написала офіційне звернення, лист, ми пішли на зустріч цьому будинку, мешканцям цього будинку, цього під'їзду, і електролічильники там будуть замінені. Але, звичайно, це буде зроблено після того, як О С Б Б проведе ремонтні роботи у своїх внутрішньобудинкових мережах, бо зараз просто немає де проводити заміну цих лічильників, оскільки там, ну, проводка ця вигоріла.
Ніколи такого не було і ось знову. Небайдужі рівняни знову помітили мор риби в місцевій річці Устя. Кажуть, тим, що це сталося знову, не здивовані, оскільки ця проблема існує вже не перший рік. Що стало причиною загибелі риби цього разу та чи вдасться запобігти цій проблемі у майбутньому, розкажуть наші журналісти.
Так нині виглядає сумнозвісна річка Устя неподалік проспекту Миру у Рівному. Десятки мертвих рибин та не менше птахів-чайок, які прилетіли поласувати легкою здобиччю. Місцеві жителі розповідають, мор риби для них вже давно не новина. Кажуть, ця проблема триває роками.
Десять років підряд так, таке явище. Приїжджала сюди і бивша міліція, і поліція, і органи наші. Всі приїжджали, особливо там. Далі. Там її було відомо-невідомо, мільйони, розумієте?
Та вона весь час існувала, ця проблема. Іноді проходила тут, то дуже багато було, але не в цьому році, може років два-три назад тут було багато, плавало зверху.
Рівняни підозрюють, причиною масової загибелі риби в Усті можуть бути різкі коливання температур та забрудненість. Втім, переконані, цьому можна було б запобігти.
Як тільки починається спека, перепади тиску води і повітря, і така, такі речі получаються. То тут ще мало, там чайок було багато, а так тут чайок було з цієї сторони, все всіяно чайками тоді. Я говорю, десять років підряд, ну буває, що в прошлому році так не було, як холодніше на, на вулиці, а це, бачите, спека така, і так е, получилась така ситуація. Загрязнена Устя сильно, її ж ніхто ніколи в житті не чистив. Якщо б її почистили, вглубили, такого б не було ніколи.
Це десь ідуть стоки, які попадають в річку, через те вона відмирає. Треба її чистити, треба провірити, де є які стоки в річку, і припинити це. Це заради наших дітей, заради майбутнього.
Про цю проблему знають і у Державній екологічній інспекції Поліського округу. За словами старшого держінспектора з охорони навколишнього природного середовища Олега Семенюка, їхні фахівці вже працювали на місці, де виявили мор риби, відбирали зразки води для подальших досліджень.
Виїхали на місце спільно з рибоохоронним патрулем, обстежили ділянку річки Устя і встановили факт загибелі окремих екземплярів риби. Нашими спеціалістами відділу лабораторно-інструментального контролю відразу були на місці відібрані проби для встановлення причин загибелі риби та ймовірного забруднення водойми.
Олег Семенюк додає, причиною загибелі риби може бути й нестача кисню у водоймі.
Наразі на місці вже було встановлено, що розчинний кисень у воді знаходиться менше допустимого рівня концентрації.
Ось, що ймовірно і було причиною загибелі риби. Тобто напередодні, висока спека напередодні та сильний дощ, ймовірно, стали причиною зниження розчинного кисню у воді та загибелі окремих екземплярів водних біоресурсів.
Втім, достеменна причина появи мору риби поки що таки невідома. Нині фахівці проводитимуть дослідження із відібраними зразками води із Усті. Результати будуть відомі вже згодом. Однак, чи допоможе це врешті-решт зупинити багаторічну проблему, питання відкрите.
Віра, надія, моління. У вівторок, другого липня, у місті відбулася молитва перед найдревнішою іконою Рівненщини. Віряни та священики зібралися усі разом, аби благати Пресвяту Богородицю за мир в нашій країні та захист наших воїнів. Спостерігали за сакральним моментом і наші журналісти.
Слава тобі, наш Боже, наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Вірою, молитвою. Сьогодні у краєзнавчому музеї Рівного заповнена зала. Віряни та священики зібралися разом, аби помолитися перед найдревнішою святинею Рівненщини – іконою Одигітрія Дорогобузька. Історія створення цієї ікони тягнеться ще з тринадцятого століття. Тоді, в часи монгольської навали, вона, як і зараз, була надією усіх вірян, до якої весь час зверталися із проханням захисту та миру. До Рівненського музею вона потрапила аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Привезли її із села Дорогобуж. Втім, як розповідає директор Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександр Булига, ікона потрапила до них у зовсім іншому вигляді, а згодом була реставрована.
Вона зовсім не в такому вигляді, як ви її сьогодні бачите. Це дошка, яка була темна, ось, і, і, і якій просто треба було допомогти, ну і це зробили реставратори. Вона сім років реставрувалася, основа нова, але сам малюнок, він збережений і він перенесений на нову основу.
Так, завдяки оновленню усі мають змогу бачити та звертатися до ікони Одигітрії Дорогобузької. Як розповідає священник Петро Мартинюк, цей момент є сакральним, адже молитва перед Пресвятою має велику силу ще з часів наших предків.
Ікона Одигітрія Дорогобузька – це є найдревніша святиня на Рівненщині, всієї Волині нашої. І тому ми сьогодні молимося перед цією іконою, пам'ятаючи, що перед цією іконою в часи лихоліття своє серце і коліна перед нею молилися сотні наших предків, бо багато війн було в нашій державі. Тому і сьогодні ми також, подібно як і наші предки, молимося, щоб Господь дарував для, для нашої держави мир і перемогу.
Погоджуються з цим і віряни, які прийшли помолитися за нашу країну та захисників. Кажуть, що це важливо для нашої країни та для кожного особисто.
Не можна було пропустити цю молитву, не можна було пропустити оцей, ця велика молитва, звернення До Святої Богородиці за спасіння нашого народу, за визволення нашої України, за життя наших воїнів.
Я хочу подякувати, що організували таку зустріч працівники музею і наш владика Іларіон для людей, щоб вони спільно могли помолитися за нашу Україну, за те, щоб вороги відступили від нас.
Митрополит Рівненський та Острозький Іларіон, який здійснював загальну молитву, наголосив, що в наш час ми як ніколи маємо вірити в нашу перемогу та молитися за наших захисників, а сьогоднішнє зібрання стане ще одним кроком до майбутньої перемоги.
Сьогоднішня молитва, я вірю, я впевнений, що кожен з нас вірить, стане ще одним великим духовним здобутком і наблизить нашу велику перемогу.
Визначали кращих. Цього вівторка у Рівному відбувся обласний чемпіонат з веслування на байдарках та каное серед молоді. Юнаки та дівчата боролися за можливість представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях в Умані. На обласному чемпіонаті побували наші журналісти, які розкажуть, як все відбувалося.
Баланс, розвиток та сила. У Рівному пройшов вибірковий чемпіонат області серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках та каное. Як розповів директор Рівненської веслувальної школи Микола Чорнобай, ці змагання проводяться для визначення найкращих спортсменів, які представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських змаганнях в Умані.
В даний момент і проходить змагання з веслування чемпіонат Рівненської області серед юнаків. Іде відбір на чемпіонат України, який буде проходити в Умані через дві неділі. І каноїсти і байдарочники зараз змагаються, щоб попасти в команду. Команда вісімнадцять чоловік, і будемо приймати участь в Умані. На даний момент приїхало шість команд. Березно, Дубно, дві команди, три команди Дубно, Млинів і Рівне. І учасників більше сімдесяти учасників.
Олександр Яцук вже п'ятнадцять років навчає дітей веслуванню на байдарках і каное. За його словами, цей вид спорту залишається популярним серед молоді, а Рівненщина є сильним суперником для інших областей.
Вид спорту досить популярний наш веслування на байдарки каное, оскільки я, наприклад, вважаю, це один із самих кращих видів спорту, оскільки він гармонійно розвиває дитину фізіологічно і інтелектуально навіть. Взимку ми займаємося в залі загальнофізичною підготовкою, а також бігаємо кроси. А спеціальна підготовка починається десь з лютого місяця. Орендуємо гараж на річці Устя. І там виходимо, перші кроки робимо в сезоні безпосередньо на річці. В кінці лютого, на початку березня.
Один із юнаків, який буде захищати честь Рівненської області на всеукраїнських змаганнях в Умані – Роман. Він займається спортом лише другий рік, але вже показує високий результат.
Скільки тобі років? п'ятнадцять. Мої батьки ще раніше хотіли, щоб я сюди ходив, але якось руки не доходили. А потім вирішив сюди прийти, і мені тут сподобалось тут.
Дуже класні тренери, колектив класний.
До слова, старші спортсмени мали пропливти тисячу метрів, тоді як молодші і середні долали дистанції у двісті п'ятдесят та п'ятсот метрів.
У середу відбулася зустріч влади міста із громадською організацією Vision Zero. За її допомогою в обласному центрі планують покращити транспортну інфраструктуру та розробити план сталої мобільності. Детальніше, як пройшла зустріч, дивіться у сюжеті далі.
Безбар'єрність на дорогах. Через велике навантаження центру міста транспортом у Рівному відбулася зустріч виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна з представниками громадської організації Vision Zero, щоб разом розробити план сталої мобільності в нашому місті.
Ми працюємо за двома ще напрямками. Перше – це зміна регуляторної політики у співпраці з Міністерством інфраструктури, це розробка різних рекомендацій, це розробка нормативних актів і так далі, які ми подаємо Мінінфраструктурі, співпрацюємо з ними. А другий напрямок діяльності – це пошук якихось можливостей для міст з точки зору отримання останніми якихось грантових програм на розвиток і модернізацію електричного громадського транспорту.
Організація зосередила свої зусилля на актуалізації електричного громадського транспорту як засіб сталої мобільності. Відтак Vision Zero провела незалежне обстеження дорожньої інфраструктури Рівного, щоб розробити стратегію його покращення.
Нами вже було розроблено протягом року цього проєкту декілька різних аналітичних оглядів і рекомендаційних документів, зокрема, аналітичний огляд наявного стану справ в містах України щодо електричного громадського транспорту і рекомендації, як можна цей стан справ вирішити.
Очільник Рівного наголошує, що оцінка реального стану та поради експертів такого високого рівня дають надважливе підґрунтя для провадження реформи громадського транспорту міста, яку ініціював Віктор Шакирзян, а також може стати гарною основою для реалізації міжнародних проєктів у сфері транспорту. Додає, передусім роблять акцент на сучасний транспорт, який має автономний хід та низьку підлогу. Адже громадський транспорт повинен бути зручним для жителів, і це один з ключових принципів, який ліг в основу стратегії безбар'єрності.
Це експерт, який, в свою чергу, нам зробить повністю аналіз нашого громадського транспорту, зробить, дасть рекомендації правильні, які, наприклад, ми маємо, ну, їх виконувати. Це дасть можливість зробити, перше, це все зменшити заторів в центрі міста, це дасть можливість так само рухатися громадським транспортом якісним, це дасть можливість теж от саме по безбар'єрності, що ми говоримо. Тобто це вже є експертна така група, яка незалежна, і вона, в свою чергу, не зацікавлена, зацікавлена в тому, що дать можливість розвиватися місту правильно.
У Рівному з'явився мотопатруль. Цього четверга вперше на вулиці обласного центру виїхали два мотоекіпажі для патрулювання вулиць міста. У поліції стверджують, із таким мобільним транспортом містом вдасться пересуватися набагато швидше. Як працюватиме підрозділ мотопатрульних та яке його призначення, дізнавалися наші журналісти.
Ці два мотоекіпажі від сьогодні патрулюватимуть Рівне. Незважаючи на зливу на територію управління патрульної поліції, вони розпочинають свій перший робочий день. До цього моменту патрульні два тижні проходили курси екстремального водіння у Полтаві.
Навчання тривало в нас двотижневий період в місті Полтава. Там була спеціально обучена територія та майданчик, де ми проходили навчання. Відповідно, тренувалися всі хлопці, всі шість, які в нас зараз є в мотопатрулі. Тобто спочатку там вчились балансувати мотоцикл, тримати рівновагу правильно.
Дмитро Левчук додає, від сьогодні на мотоциклах патрулюватимуть паркові зони міста там, де автомобілем важко проїхати, виїжджатимуть на Д Т П та супроводжуватимуть автомобіль на щиті. Основна перевага мотоекіпажів – маневреність на дорозі під час заторів, а також мобільність, оскільки вони можуть швидше дістатися до потрібного місця.
Перш за все, це мобільність. В нас дуже місто має дуже багато машин, великі пробки. Це час піку там вранці, ввечері, обід. Ну і не завжди екіпаж може проїхати там, де ми проїдемо. Ми все ж таки маленькі, маневрені та ну, дуже швидко приїдемо на місце події.
За словами начальника патрульної поліції Сергія Марчука, патрулювання на мотоциклах планували запустити ще до початку повномасштабного вторгнення, однак війна внесла свої корективи. Наразі Рівне стало сьомим містом в Україні, де запрацював мотопатруль.
Ми їх довший час готували, це було не на часі. Але останніх чотири місяці тому головне управління передало нам мотоцикли. У нас були хлопці фахові, які вміють давно їздити. Вони пройшли сертифікацію навчання в Полтаві, підготували технічне обслуговування мотоцикли. Їх взагалі шість, зараз поки чотири-два ще на техобслуговуванні.
До слова, кожного дня на чергування запускатимуть по два екіпажі. Працюватимуть мотопатрульні аж до пізньої осені.
Тепер платитимуть менше. Один із садочків Рівного повністю термомодернізували. Це стало можливим завдяки грантовому проєкту, який профінансував оновлення закладу. Що змінилося у закладі та наскільки він став комфортніший для діток, дивіться у нашому сюжеті.
Економитимуть на опаленні за рахунок гранту. У Рівненському садочку номер тридцять п'ять завершилася термомодернізація в межах реалізації грантової програми від НЕФКО. За словами виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, Рівне вже не вперше бере участь в таких проектах, які направлені на термомодернізацію. Адже це дозволить в майбутньому зекономити кошти на опаленні дитсадка.
Ну, це в рамках проєкту НЕФКО, тобто у нас попало в сам проєкт, це є три заклади. Ця програма дозволяє нам вигравати гранти. Сьогодні ми, наприклад, перед, перед нами це знаходиться тридцять п'ятий садочок, який в свою чергу показує, наскільки можна утепляти садочок. Перш за все, це є утеплення, тобто воно передбачає максимально це збереження енергоносіїв, це, що ми завжди говоримо, що ми хочемо зберегти енергоносії.
За словами виконуючого обов'язків міського голови Рівного, на оновлення дитячих закладів грантодавці виділили більше мільйона євро.
Це десь півтора мільйона євро, тобто Якщо точніше, мільйон п'ятсот шістдесят євро, тобто це на три фактично заклади, які нам вдалося в цьому році реалізувати, оскільки це є грантові кошти, вони без, безвідсоткові, безповоротні, тобто вони залишаються в нашій громаді.
Окрім утеплення приміщення дитячого садку, в межах програми гранту встановили сонячні панелі на даху закладу, зробили якісну вентиляцію, а також придбали спеціальне обладнання для дітлахів.
Окрім того, що утеплили фасад, завдяки проєкту у нас на даху встановлені сонячні панелі і якісна вентиляція. Окрім того, в нашому закладі завдяки цьому проєкту були придбані корекційно-розвиткове обладнання. Це і велотренажери, це і бігові дитячі доріжки, це і скаледром, це і інтерактивна підлога.
Окрім цього, за словами Тамари Грицак, дошкільний заклад став більш доступним та комфортним для діток з інвалідністю.
Також особи з особливими потребами мають кращий доступ до нашого закладу, тому що встановлено великий просторий пандус, завдяки якому є вільний доступ до нашого садочка.
За словами начальника управління освіти Рівного Андрія Мазура, тридцять п'ятий садочок не єдиний, де реалізовуватимуть такий проект. Нині до завершення підходять роботи з термомодернізації будівель, закладів дошкільної освіти «Центр Пагінець» та навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». А вже найближчим часом плануються роботи у дитсадках номер сім та п'ятдесят сім.
Пріоритетним в роботі засновника і Рівненської міської ради залишається створення безпечного освітнього середовища в закладах освіти, це як в садочках, так і в школах, тобто гімназіях і ліцеях. Що стосується перспективи, то ну, найближчим часом вже, в принципі, управління капітального будівництва оголосило відповідні торги відкриті на виконання робіт з термомодернізації двох закладів дошкільної освіти, це сьомий і п'ятдесят сьомий садок. Це найближча перспектива.
Відтак, як переконують чиновники, за рахунок грантових коштів місто поступово зможе осучаснити дошкільні заклади Рівного.
Стратегія для забезпечення успішного майбутнього громади. Наприкінці тижня у Рівному відбулося перше засідання стратегічного комітету, який за сприяння кращих українських і світових експертів розробить план розвитку міста до двадцять восьмого року. Чому з'явилася така необхідність та що це значить для громади, дивіться далі у сюжеті.
Розробка стратегії розвитку Рівненської міської територіальної громади в першу чергу буде спрямована на покращення життя містян. Освіта, транспорт, робочі місця – це пріоритетні галузі життя міста, над якими в подальшому активно працюватимуть у Рівненській громаді. Про це наголосив секретар Рівнеради, виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Крім того, це, зокрема, необхідно для якнайшвидшого вступу нашої країни до Є С.
Уряд чітко сказав, що нам треба написати нову стратегію. Це одна із вимог вступу до Є С, тобто це є теж важливий документ. Я думаю, що наша громада буде, ну, оскільки у нас є територіальна громада, тобто у нас приєднався селище Квасилів, і ми хочемо теж зробити правильну стратегію, І ті експерти, які сьогодні у нас долучені, нам в цьому допоможуть.
Сьогодні відбулася перша стратегічна сесія, на якій за сприяння експертів, наданих європейськими партнерами, провели перший аналіз сильних, слабких сторін та загроз, які можуть бути в майбутньому.
Це ознайомча зустріч, тобто ми знайомимося в першу чергу з представниками Ради Європи, це грантова складова, експерти працюють за кошти Ради Європи і будуть допомагати розробляти її. Ознайомлення з початковим стратегічним комітетом, тобто з невеликою кількістю людей, і висловлення своїх думок, щоб експерти почули напрямки, які бачить стратегічний комітет для розвитку нашої громади.
Безпосередню участь у розробці беруть експерти проєкту Ради Європи.
Наш проект буде надавати експертну організаційну підтримку, власне, громаді, для того, аби ми змогли опрацювати максимальну кількість думок мешканців, максимальну кількість найбільш впливових організацій, людей в місті і напрацювати спільно візію, куди надалі має рухатись Рівне, про що Рівне, чим Рівне буде відрізнятися від інших обласних центрів і таким чином забезпечувати стійкість, забезпечувати розвиток і забезпечувати при необхідності відновлення.
Як зазначає виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян, головне завдання для Рівного сьогодні – впоратись з викликами, які принесла нам війна, і забезпечити громаді перспективи для розвитку у майбутньому.
Ми чітко розуміємо, реалії життя – це є повномасштабне вторгнення, і ми маємо в свою чергу розуміти, що у нас дуже є багато викликів, і стосовно, якщо у нас є стратегія, яка у нас, наприклад, вже була прийнята, то їй треба внести ясність. Тобто або написати нову стратегію, або зробити відмінність тієї, яка у нас є існуюча.
Стратегія розвитку міста буде розроблена до дві тисячі двадцять восьмого року. Крім експертів, до цього важливого процесу будуть долучені громадські об'єднання та представники бізнес-середовищ. Документ визначить чіткі цілі і слугуватиме мірилом того, наскільки місцевій громаді вдалося виконати поставлені перед собою завдання.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.